Сьогодні у програмі: під водою цілі села на Львівщині злива спричинила масштабне підтоплення. Ніч із 9 на 10 липня стала справжнім випробуванням для мешканців Скнилова, Зубри та Сокільників. Через розлив річок Щирка і Зубра вода сягнула житлових будинків, автівок і вулиць. У Скнилові рятувальники витягували з води людей, серед них двоє дітей. Яка ситуація зараз і чи є ризики нової хвилі підтоплень? Ми говоримо із речником ДСНС Віталієм Туровцевим. Потяг без бар'єрів. Укрзалізниця презентує перший вагон для пасажирів на кріслах колісних. Новий вагон обладнали всім необхідним для зручної та безпечної подорожі людей із інвалідністю. Електропідйомник, навігація шрифтом Брайля, простора вбиральня з душем, індивідуальне налаштування, освітлення – все українського виробництва. Про це у розмові із менеджеркою з комунікацій Укрзалізниці Єлизаветою Кравець та добровольцем Олегом Симорозом, який від початку просував тему доступності. І історії виживання, відновлення, як допомагають людям, які пройшли полон і тортури. У Львові відкрився перший в Україні центр допомоги для тих, хто пережив полон, тортури і психологічні травми. Що отримують тут колишні військовополонені і цивільні та чому ментальне здоров'я – основа повернення до життя, пояснює керівниця центру Божена Андрущишин. Сьогодні о 19:00 на каналі Львівської мануфактури новин.